Вітаю, друзі! Ви на каналі This is Liudok, і не повірите, не пройшло й півроку, як я нарешті виставляю відео. Причина, чому я так довго не виставляла ролики на канал, це те, що у мене почалося навчання в університеті, тому я просто чисто фізично не могла охопити і підготовку до семінарів, і створення е, відео роликів на історичну тематику, і публікування їх на мій канал, тому вибачайте. Зараз у мене той же самий хаос, але все-таки я вирішила створити ролик і розповісти вам сьогодні про стародавню Грецію, про такі історичні джерела, як Одіссея та Іліада, чи їх взагалі можна вважати історичними джерелами, це ще дискусійне питання. Тому, якщо вас цікавить дана тема, ви хочете дізнатись е, про це набагато більше цікавої та корисної інформації для себе, то залишайтесь, і ми будемо починати. А насправді сьогодні буде йтися мова тільки про ті питання, які я готувала на семінарські заняття. Тому розпочнімо. Важливе значення для вивчення історії Греції періоду Троянської війни мають дві відомі поеми «Одіссея» та «Іліада». У них відображені основні історичні процеси старогрецького суспільства одинадцятого-дев'ятого століть до нашої ери. До початку наших століть поеми «Іліада» та «Одіссея» були єдиними писемними джерелами для вивчення історії стародавньої Греції одинадцятого-дев'ятого століть до нашої ери. Однак археологічні розкопки, які велись на території Еллади, дали змогу накопичити значний фактичний матеріал. Після завершення Троянської війни ахейці повернулись додому в Грецію. У селищі знайшли хто тимчасовий, хто постійний прихисток, покалічені воїни з обох воюючих сторін. Вони жебракували, заробляючи на проживання виконанням пісень про події тогочасної війни. Так і склався цикл переказів про подвиги звитяжних воїнів-героїв. З часом творча фантазія удосконалювала, змінюючи текст пісень про події війни, таким чином прикрашаючи їх. Згодом навіть почали говорити про те, що і боги брали участь у цій війні. Кожен мандрівний співець, ает, складав свою пісню, а дехто об'єднував їх у глави. Таких співаків називали рапсодами. Після чотирьох століть, тобто близько восьмого століття до нашої ери, всі пісні були об'єднані в один єдиний твір, який мав назву «Іліада». Від грецької назви міста Трої – Іліон, а через час було створено ще одну поему, як продовження першої – Одіссею. Сучасні вчені не дійшли згоди щодо авторства поем. Дехто вважає, що справжнє ім'я автора цих поем – це Гомер. Їм заперечують ті, хто переконані у авторстві цих поем а, мандрівних співців, які їх склали в один твір. Незважаючи на достовірність інформації про Гомера як реальної особи, його існування не ставилось під сумнів у давнину. Йшли тільки дискусії про місце його народження та роки життя. У давнину за право вважатись батьківщиною Гомера сперечалися сім грецьких міст у Малій Азії, такі як Смірна, Хіос, Колофон, Пілос, Аргос, Ітака та Афіни. Час життя Гомера датується по-різному – від Троянської війни до восьмого століття до нашої ери. Хоча найпоширеніша була думка Геродота про те, що Гомер жив за чотириста років до нього, тобто у середині дев'ятого століття до нашої ери. Відсутність біографічних даних про Гомера, крім абсолютно міфічних, що він нібито був сином бога ріки Мілета і німфи Крефеїди, дозволило деяким дослідникам давньогрецької історії та літератури сумніватися в історичній реальності цієї особи. У другій половині сьомого століття до нашої ери в Афінах був встановлений остаточний текст цих поем. Очевидно, Іліада була створена на декілька десятиліть раніше, ніж Одіссея. У період еллінізму в третьому-першому століттях до нашої ери філологи так званої Олександрійської школи розділили кожну з поем на двадцять чотири пісні, згідно з кількістю букв грецького алфавіту. Однак гомерівські питання, тобто проблема авторства і походження даних поем, було гостро поставлено науці лише в кінці вісімнадцятого століття і до цього часу залишалось остаточно невирішеним. Саме тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року німецький вчений Фрідріх Август Вольф видав книгу «Вступ до Гомера», вказавши на значну кількість суперечностей в епосі, вважаючи, що грецька писемність виникла близько шостого століття до нашої ери. Тому вчений вважав а, малоймовірним, що, вибачте, якийсь неграмотний поет міг створити, яким би він не був обдарований, міг створити такі дві великі легендарні поеми. Але також він і допускав таку версію, що ці поеми могли зберігатися в усній а, передачі впродовж декількох століть. Тому школа Вольфа висунула думку, що Іліада та Одіссея були механічними поєднаннями багатьох пісень, здійснені поступово різними аедами. Очевидно, єдність поем він пояснював тим, що їхня тематика базується на дійсних історичних подіях. У творах найчастіше згадується мідь, але в Одіссеї автор починає писати і про залізо. Однак всі дослідники погоджуються з тим, що у поемах можна прослідкувати ряд нашарувань різних епох.
У поемах налічуються елементи Мікенської епохи, навіть раніше, ніж сама Троянська війна. У поемах також згадується ряд бойових колісниць, яких, якими не користувались з кінця другого тисячоліття до нашої ери, згадують бронзові мечі. Цінність гомерівських поем як історичних джерел полягає в тому, що вони в головних рисах дають нам відслідкувати еволюцію грецького суспільства від первісного общинного ладу до полісного устрою. Як би там не було, але ці твори мали значний вплив на подальший розвиток культури Еллади. До вивчення пам'яток матеріальної культури Стародавньої Греції вперше звернувся Генріх Шліман. Інтуїтивно передбачивши існування давнього поселення на пагорбі Гісарлик у Малій Азії, він розпочав там розкопки у тисяча вісімсот сімдесят першому році і знайшов залишки знаменитої Трої. З Гомерової Іліади, в якій описана десятилітня облога Трої, ми знаємо те, що це було місто, обкладене оборонними мурами, ровами та іншими укріпленнями. Чесно, мене цікавить ваша думка щодо авторства поем Іліади та Одіссея. Чи це був Одіссей, чи, можливо, інший обдарований поет, чи просто купка мандрівних аедів. Я чекаю на це у ваших коментарях. Що ж, друзі, якщо вам сподобався даний ролик, то оцініть його вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим роликом. А я йду готуватися до наступного семінару. Все, до зустрічі!